Звучить так: Андрей Шептицький і чернечі ордени. Проблема взаємодії. Сам Андрей Шептицький був монахом-василіянином, коли він прийняв присягу у Кристинополі. Тоді він офіційно перейшов із римо-католицького до греко-католицького обряду. Андрей Шептицький декілька років був магістром новіціату у Добромильському монастирі. І також був ігуменом у монастирі святого Онуфрія у Львові. Після цього він з 1895 року був сповідником і монахів і їхнім радником у монастирі у Кристинополі. І також, однак він не брав участі у парафіяльному житті. Тим не менш, він був одним із тих, хто сприяв ходу Добромильської реформи, тобто перетворень василіан, ініційованих єзуїтами з 1882 по 1904 рік. Коли Андрей Шептицький став митрополитом, він сприяв розвитку Василіанського ордену. Він був одним із найбільш потужних чернечих орденів у Українській греко-католицькій церкві у період його керування церквою. Відомого періодичного органу «Місіонар», який видається і до сьогодні. Також серед українських греко-католицьких чернечих орденів митрополит Андрей Шептицький сприяв розвитку також жіночих згромаджень, зокрема сестер служебниць, сестер Йосафаток і сестер Йосифіток, які займалися педагогічною діяльністю.